Доброго дня, діти! Сьогодні пропоную вам музично-ритмічну вправу «Весняні квіти». Під веселу ритмічну мелодію будемо плескати в долоні. Якщо квіточка велика – довгий оплеск, якщо маленька – короткий. Ви готові? Тоді починаємо.
Добрий день, малята! Скоро буде концерт, і я із своїми друзями музичними інструментами буду приймати в ньому участь. А на початку пропоную пограти в гру «Впізнай музичний інструмент за тінню». Не хвилюйтеся, ви впораєтесь, бо кожен музичний інструмент про себе підкаже. Тільки слухайте уважно. Чия тінь? Гітари чи металофону? Вірно, це гітари тінь. Молодці, вгадали. А це що за музичний інструмент? Барабан чи саксофон? Вірно, саксофон. Чию тінь ви зараз бачите? Сопілочки чи маракасів? Так, співає сопілочка. Ніжно, ніжно.
Чия це тінь? Скрипки чи баяна? Звісно, баяна, молодці! Це маракаси чи піаніно? Вірно, маракаси відбивають ритм. Молодці! Чия це тінь? Саксофона чи металофона? Звісно, це металофон. Молодці! Це тінь скрипочки чи сопілочки? Звуки обох інструментів ніжні та мелодійні. Так, це тінь скрипочки. А це чия? Піаніно чи гітари? Вірно, ви не помилились. Це тінь піаніно. А цей інструмент не грає, а відстукає ритм. Може, це баян? Ні, це тінь барабана, точно. Чия це тінь? Трикутника чи бубна? Обоє дзвенять, а форма різна. Так, це тінь бубна, молодці. Маракаси чи трикутник? Чия тінь? Вірно, це трикутник визвонює. Молодці діти! Вгадали всі музичні інструменти. До побачення на концерті!
А зараз разом з нами затанцюйте веселий таночок. Ми чудові!
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Ну, ми, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем пролється, ля-ля-ля-ля, все лихе минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.